Всім привіт! Я сьогодні буду кидати у мішень таку з паперу. Кунаєм теж з паперу такий кунай є. Я сьогодні постараюсь попасти в мішень. Все, раз, два, три і почав. На цей раз не попав, друга попитка. Попав на цей раз. Ой, тепер теж не попав. Ще раз. Ой. Попав на цей раз. Ай, мені залізко кунай заліз. Попав, точніше. І на цей раз теж попав. Ні, на цей раз не попав. Ой, на цей раз взагалі не попав у мішень. Ой. Ще раз. Не попав. Ой. Не попав. Ну, на цьому тепер всім па-па-па-па. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну і всім па-па-па-па.